Погуляв я ще по Карлскруні. Нічого такого не надивив. Все вже було закрито. Автомобільний музей ще був там, теж закритий. Аби хоч якось час убити, пішов по супермаркету, полазив, подивився. Ну все, приїхав на порт, став вже в колію. Чекаю. Приплив мій паром. Це не той, на якому я плив сюди. То був Стена Дух, а це Стена Спіріт. Це новіший. Теж величезний. Все, прощавай, Скандинавія, я вже на паромі. Але я тут десь загубив кепку, загубив мікрофон. Є ще раз за чим вернутися. Напевно, я сюди ще раз поїду, але вже через Данію. Перший участок дороги проїхав, а тепер під'їхав на цей телепас, чи як воно правильно називається. Ну і дівчина, ну, дав їй квитанцію. Вона каже, все, можете їхати. Я кажу, а що так? Ну все, типу, типу безкоштовно, може, ось цей участок так зробили. Ну, сюди я коли їхав, теж якось так було, один участок я проїхав безкоштовно. Зупинили поліцейські, неясно чого, у Польщі. Приємно така пані улибається. Але часу, блін, півчас щось провіряла документи. Може, думала, що я переселенець, може ще щось. Ну, в неї робота така. Приємна така. Подивилася документи, провірила, записала всі мої дані, запитала, звідки я, запитала, чи я спав. То, видно, я так не дуже вже вигляжу. Видно, я вже подуставший. Ну, але тут ще трошки, вже нема смисла зупинятися. Заїхав я в Україну без проблем. Ви знаєте, тут якось стало посвіжіше. Все-таки в хат своя рідна країна. Я в себе в країні. Іду їсти хот-дога.
Я йду їсти хот-дога. Все, я вже нікуди не спішу.
Ну що, от я вже і вдома. Підведемо про, про такі собі підсумки. Е, які речі згодилися, гроші, що було лишнє, не лишнє, е, що було практично, непрактично. Е, начнемо з речей. Багато хто писав мені вже тепер на даний момент, як я виставляю відео, це монтую, що я набрав дуже багато речей лишніх, яких можна було брати, либо не брати, либо щось замінити. Е, скажу вам як, речей лишніх не було, за виключенням ліхтариків. Е, хто буде їхати в Норвегію в той же період, що і я, е, ліхтарики не беріть, вони вам не згодяться, ночі нема. Е, краще купіть собі якісь штуки на очі, щоб можна було спати. Тому що цілу дорогу ночі не було, тільки в Польщі вже була, ну, Львів, Польща, і вже де я на паромі плив, тобто з Польщі в Швецію і назад. Все решта, фонар, ліхтарики не згодилися. Е, друге, е, по речах. Е, таких конкретно речей, щоб я не використовував, у мене не було. Е, за виключенням, опять же, ремкомплекту. Мотоцикл не ламався, то, що я змащував ланц, підтягав, ну, це таке технічне обслуговування. Слава Богу, ні насос, ніякі такі ключі не згодилися. Е, по одежі. Одежу використовував, напевно, всю. Е, десь містами мені здавалося, що майок даже я мало взяв, тому що я їхав в дощ, сушити не було де. Ну і приходилося в одній і тій же майці бути два дні, або в одних і тих же термоштана, ну, термобілизні бути два дні, тому що просто не висихало. Е, по їді. Їду вроді би розчитав нормально, опять же за виключенням е, яєць. Тому що, <laughs> ну, такий парадоксальний случай, я купив китайську таку штучку, на, щоб ставити яйця, а вона оказалася ячейки малі. В нас купив яйця, я то поставив, защолкнув у такий пакет герметичний поставив і, і їхав. Оказалося, що коли я його защолкнув, половину я яєць розтрощив, і слава Богу, що поставив пакет, інакше би все було грязне, мокре. Ну, по дорозі я то все викинув. З яйцями така собі ситуація, не дуже. Не знаю, іншим разом буду брати чи ні. Каші нормально, мівіна нормально, все працює. Ті всі сухпайки, що я брав, все, все, все працює, все нормально. Е, по зйомці.
Е, по зйомці відео самою великою неприємністю оказався цей пульт. Е, я там в відео розказував, що дуже важко нажимати, попадати іменно в цю, в ці от кнопочки. В рукавицях, особливо в тих великих, коли ви замерзли в руки і мокрі руки, не попадаєш. В ці іменно кнопочки не попадаєш, дуже важко. І от на рулю, як я його кріпив, непрактично. З цим буду щось думати. Тут є от такі от якісь е, як фіксатори, либо на руку буду, либо десь на сумку, щоб його можна було вільно. Тому що коли воно зафіксовано до руля, газ тримаєте, все, ви либо пускаєте газ, либо включаєте круїз-контроль, дуже багато лишніх рухів виходить. А так, якщо б я його повішу на сумку, що на боку, якось зацеплю, ну нехай болтається. Просто руку забрав з газа, пару секунд включив, виключив. Ну, от така от історія з цим пультом. Е, друге, е, по мікрофону, який зараз вже висить на мені, це вже другий, треба брати два. Треба брати два, тому що один я загубив, другого я не мав. Де купити, я там теж не мав. І вийшло так, що я вже останнє відео наговорював просто на, ну, то, що знімав телефон, його динамік. І багато було лишніх і шумів там в музеях. Ну, є там така ситуація, що кричати не буде, щоб голосно, а загальний фоновий шум там є. І виходило, що багато слів, яких я там говорив, при монтажі відео я переглядав, не чути. Вибачайте, отака ситуація склалася з мікрофоном. Зато тепер буду, вже маю таких два, заказав, два одинакових. Якщо щось, просто один загубив, завжди є другий. Ну і на мікрофон буду цепляти, я вже от знайшов такий шнурок. Е- зафіксую на шнурок, і от коли вже буду їхати, просто буду прикріпляти чи до курточки, тут є такий зажимчик, чи навіть на шию, чи будь-куди. Тому що навіть якщо ви його забули зняти, він буде болтатися десь всередині, а не впав і пішов, і вже знайти не можна. Якщо він розрядився, завжди буде в мене другий мікрофон. Тобто можу взаємозаміняти, що якщо забув виключити, ну нема проблем. Взяв, подивився, ага, розряджений, ну взяв другий, тот поставив в сумочці на зарядку. Е, стосовно ще зйомок, е, я знімав на два телефона, на цей iPhone п'ятнадцять і на Samsung двадцять перший. Теж була помилка зроблена, тому що при монтажі відео у вас одне відео на тому, одне на тому, це трошечки проблемно. Е, Була у мене вже при монтажі виявлена помилка, не знаю чого, буду усувати, неспівпадання часу. На GoPro показує один час, на телефоні інший час. Десь щось у мене збилося. І опять же, ви коли монтуєте, вам треба дуже довго сидіти, щоб виставити ізначальне чорнове відео в одну, ну вже щоб потім для монтажа. І треба було звіряти часи. І вийшло у мене так, що в мене от візьмемо, що на телефоні показує дванадцяту годину, дрон показує першу годину, а GoPro три години п'ятнадцять хвилин. Отака от була в мене різниця. І потім це все треба було по десять разів передивлятися, щоб при монтажі зберегти послідовність відео. Це що стосовно відео і того всього. Ну, це, я думаю, треба буде десь в настройках синхронізувати це все, проблем не буде. Що стосовно зарядних, треба буде заводити одно зарядне у кофр. Тобто одно зарядне я вже дивився на два, на три роз'єми, тобто Type-C, micro-U S B. Ну, треба буде щось подивитися, переробляти, тому що на рулю дуже багато дротів виходить. Роз'єми вроді би є, але коли їдеш в дощ, це досить велика проблема. Багато дротів, зупиняєшся при заправці, сумку з бака знімаєш, забув відключити дріт від зарядного, вирвав дріт, розірвав. Це проблема. Треба заводити у кофр і заряджати там гаджети, такі як, ну, GoPro, батареї, ці блоки, і дрон, і там тако-то. Це треба буде робити там. Стосовно ще телефонів скажу, що я е, от, один телефон мав так якби з собою якби робочий, ну і знімав на двох, це я вже сказав. Але от Samsung я використовував також замість навігатора. Він, я його ставив там на кріплення, і воно мені було нормально. Я так думав, що буде нормально. Не було воно нормально. Е, по-перше, що я вже сказав, що відео на, на різних носіях. Е, по-друге, е, потім при зарядці воно не працює так, як треба. Там треба буде ставити штатне якесь, штатну навігацію, штатною музикою, щоб його не можна було, не треба було знімати, а знімалося тільки ключом, як БМВшна. Тому що десь зупинився, виймаю звідти телефон, ну, напевно, щоб не вкрали, на всякий так случай. Ну, лишніх, лишніх багато рухів. Треба брати два телефони, звичайно, один такий, щоб на який знімаєш і то все, а другий просто поставити в кофр на випадок, якби свій загубив, щоб було просто все здубльовано. І в основному ним не користуватися. Так буде правильно, і я так, напевно, поступлю, куплю якесь штатне, штатну навігацію і то все спарити з телефоном, щоб воно все працювало трошки інакше. Ну, я хотів бути мудрий, не вийшло.
Е, ще був один такий, ну, ну недолік, бо я рахую, що це все не є недоліки. Просто такі от маленькі недороботки, які показуються в дорозі. Оця його рідна сумка БМВшна, що накриває, е, це не сумка, це чехол на сумку на бак. Я поки катався вдома, не використовував. Вже там почав використовувати, бо дощ, вона якось велика. І оця застіжка, що тут є, отака тут, вона не дуже допомагає. Тобто ви оділи на цю сумку, його обхватило, і отут виходить воздух. Якщо ви їдете тридцять-сорок кілометрів в час, воно практично. Ну, коли ви їдете більше шістдесяти, перед вами надуває отакий от парашут величезний. І цю сумку починає піднімати, піднімати, і вона злізає. Тобто вона по висоті велика. Я так подумав, що я віддам швеї, і іменно там десь замірюю, на яку цю треба буде вшити, щоб коли затягнув цю затяжку, щоб воно гарно, плотно обхватило і ніде е, не підбирало повітря і його на ходу не знімало. Тому що це, ну, насправді була проблема, ви їдете на мотоциклі, починаєте от тут руками щось її ловити, е, а воно не, не дуже добре. Я там закручував, підсовував під нього, воно все круто. До моменту, коли ви їдете, їдете, і у вас дивитеся заправка. Треба завернути на заправку, і це все, що ви двадцять хвилин тому заправляли, підсовували, треба розбирати, щоб заправити мотоцикл. Ну, з цим чехлом треба буде однозначно щось рішати, тому що це є непрактично. Е, по фінансах. Напевно, це вже, ну, крайнє, що цікавить. Обійшлася ця вся поїздка разом з паромом е, туди-назад тисячу сімсот доларів. Не враховуючи штрафу, який мені виписали на тисячу двісті євро. Отак ото. Тобто всі ночлеги, вся їда. Ну, я не рахую підготовку мотоцикла, тому що підготовку мотоцикла, тобто сумки, палатки, це все екіпірування, воно неодноразове. Я просто цього не мав, зато я його скуповував. А якщо так уже зараз знову би їхав, то мені цього всього не треба. Продукти купив, білет на паром і поїхав. Ну, от тисячу сімсот доларів я вложився. Якби не привіз штраф, було би зовсім інакше. Наразі таке все. Далі готуюся. Буду, цього року ще хочу поїхати в Румунію на мотоциклі. Подивитися там цей е, палац, де розстріляли Чаушеску. Ну і з сім'єю буду їхати в Албанію, на Грецію. Теж буду знімати, буду виставляти. Все, до нових зустрічей. Кого що цікавить, пишіть, відповім.